Всесвіт, він живий, він слухає, він готовий працювати з вами та через вас, а Таро спрямовує і підтримує вас у пошуках відповідей. Lumina Tarot запрошує вас поглянути на себе по-новому. Це захоплююча колода, яка поєднує класичні та сучасні стилістичні елементи. Вона створена Лорен Алеттою і втілена в життя ілюстраціями Теган Свіні. А він вже пронизав образи духовною символікою і нашарував на карти сенси. Наприклад, на карті вежі є гриф Марса, тоді як лицар кубків має уробоса, який створює те, що здається яскравим повним місяцем. Суміш кристалів, квітів, тварин і людей на картах робить таро яскравим і живим інструментом, який допоможе вам стати героєм власного життя.